Міні-піца – це чудовий сніданок або перекус між обідом і вечерею. Готується вона максимально швидко, а діти її просто обожнюють і швиденько змітають з столу. У виборі інгредієнтів нам допомагала Аліса. Вона відразу прибігла на дегустацію. Ця страва дає вам повну свободу у виборі начинок. Підійдуть ті ж начинки, що й для стандартної піци. Все залежить від ваших вподобань. Отож, ми взяли ковбасу салямі і нарізали дрібним кубиком. Шматочок сиру натираємо на дрібній терці і беремо зовсім трішки перцю чилі для гостроти. Всі інгредієнти висипаємо в посудину і додаємо одне яйце. Тепер солимо та перчимо за смаком і добре перемішуємо. Начинка готова. Для того, щоб максимально пришвидшити час приготування, ми взяли вже готові булочки. Розрізаємо їх навпіл, змащуємо кетчупом або томатним соусом і викладаємо зверху начинку. Тепер залишилось тільки підсмажити. Тому беремо пательню, наливаємо олії і викладаємо міні-піци. Через дві-три хвилини страва готова і можна куштувати. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!